Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Квітень у нас буде набагато легший, ніж березень, тому що в квітні місяці у нас вже закінчилися всі затемнення, і у нас починається такий період розквіту. Так, вся кінець у нас весни і початок літа, у нас буде набагато більше енергії, планети всі стають у нас вже в прямий рух. З середини квітня у нас розвертається і Венера, і Меркурій. І ще перший тиждень у нас Меркурій буде ретроградний, тому тут іще ми передивляємося, так, все, все з минулого, не підписуємо ніяких нових контрактів, не купуємо нічого нового дорогого. І Венера у нас тринадцятого числа також розвертається в прямий рух. Венера, коли у нас ретроградна, це у нас жіноча планета, тому тут ми уникаємо всіх якихось уколів краси, ми уникаємо якихось дуже сильних змінів нашого образу чи колишніх, так, ми з ними примирюємося, але це не означає, що треба заново щось починати. Це означає, що треба щось для себе вияснити, зрозуміти, так, і рухатися далі, взагалі у нову історію. Так, і перша половина квітня, вона у нас буде така більш ще доопрацювати, ще до щось доробити, дообдумати, а вже з другої половини квітня там у нас вже багато що змінюється, там у нас вже енергії будуть більше, так, планети нам будуть допомагати скоріше рухатися, планети нам будуть допомагати більше щось отримувати. У нас двадцять дев'ятого числа, сьогодні, до речі, знімаю <laughs> це відео, двадцять дев'ятого березня у нас затемнення сонячне у знаці зодіаку Овен, і це затемнення, воно дуже сильно повпливало. Хто не дивився, подивіться обов'язково своє відео, ну, свої карти, так, я знімала відео, це затемнення, воно вже є на каналі. От, і це затемнення, воно ще буде діяти весь квітень на нас усіх, і дивіться, де у вашому, у вашій особистій натальній карті знак зодіаку Овен знаходиться. От саме там у вас зараз будуть якісь е, рішення, так, якийсь урожай ви вже будете збирати, тому що це останнє затемнення, і наступний раз це затемнення буде <laughs> через вісімнадцять з половиною, там, ну, скажімо, кожні вісімнадцять з половиною років у нас е, той самий цикл затемнень у нас буде, так, тому в, зараз от щось таке дуже важливе закінчується. І починається новий етап, звичайно ж таки. Е, так, що ще хотіла сказати, Нептун перейшов у Овен теж. Е, так, і зараз Нептун, він також буде діяти. Тому та сфера зодіаку, де у вас Овен знаходиться, у вас Овен Якщо ми дивимося по тільцю, і у вас сонце в тільці, так, то Овен для вас це дванадцятий дім, і отут якраз таки будуть підніматися всі ваші страхи, все, що з минулого. Це дуже класний зараз момент для того, щоб почати це опрацьовувати, приймати нове життя. Тут дванадцятий дім – це от прям такі якісь глибинні моменти, а Нептун у дванадцятому домі, він любить бути. А, тому що рибки у нас відповідають за дванадцятий дім, і Нептун, він покровительствує рибами, да? І до цього, в принципі, Нептун, він був в рибах. Просто для вас риби – це одинадцятий дім, це ваші друзі чотирнадцять останніх років, а зараз він перейшов у Овен, і для вас це дванадцятий дім. От, і це якраз таки всі ваші такі потаємні моменти, зараз воно все піднімається. Ви, до речі, могли е, замічати, що останні чотирнадцять років вас по більшості е, оточували якісь такі духовні люди, які, знаєте, водної стихії, можливо, навіть, які вас ніби виводили у щось, в якийсь такий духовний, духовний розвиток. Так от, і у квітні, значить, у нас вже друга половина квітня, ми можемо починати, ми можемо рухатися. Так що давайте, готуйтеся, і перші два тижні у нас буде ростущий місяць, енергія буде рости, і нам захочеться, не знаєте, от робити оцей ривок. Марс, до речі, у нас також міняє знак у цьому місяці. Марс у нас був п'ять місяців у знаці зодіаку Рак. І він туди ходив, туди, назад, вперед, <laughs> да, ретроградний там був, це дуже довго. І зараз він переходить нарешті в Лев, і в Леві він буде, а Марс – це наша енергія, це те, що надає нам цей ентузіазм. І зараз в Леві він буде давати нам більше енергії. Так? Завжди дивіться всі ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас, абсолютно безкоштовно в інтернеті. Ви їх можете розрахувати, тому що ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку. У нас завжди є багато, так? У нас взагалі присутні всі дванадцять знаків, але ці три, вони найбільше проявляються. І тут дивіться карти, які повторюються в цих прогнозах, так, і о, взагалі дивіться, інколи асцендент навіть більше програється, ніж сонце. І пам'ятайте, що це у нас все-таки тут спільні розклади на Ютубі для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, особисті консультації. Пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Також я дуже вдячна всім, хто лайкає, хто пише коментарі. Всіх новеньких я запрошую підписатися на мій ютуб канал, підтримати його своєю підпискою, підтримати його своїми коментарями. Я дуже вдячна всім вам, що ви дивитеся. Я рада, що я можу передавати вам цю інформацію, яка для вас важлива, що вона вам допомагає, можливо, навіть в якихось питаннях так, вирішити, знати. Так, карти Таро, вони, по суті, що вони нам дають? Вони нам дають можливість, коли ми вже знаємо ситуацію, яка станеться, так, от ви знаєте, ага, трансформація, ага, і окей, я знаю, як мені треба прожити, як мені, що мені треба робити, щоб скоріше, легше і приємніше вона для мене пройшла, так, з ким вона буде, там, з якими людьми, може, які люди проявляться. І ви вже будете наперед просто собі знати. Так, ну що, поїхали дивитися, дивитися ваші карти, дорогі тільці. Так, карти для тільців на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, перша карта. Справедливість. Клас. Місяць у вас буде досить таки спокійний, стабільний. По справедливості це потрібно буде зважувати всі якісь свої рішення. Тут підписання якихось документів на вас, можливо, навіть чекає, перероблювати документи по ретро Меркурію ще можна. Тут, можливо, вже можна якісь нові документи, так, після сьомого числа вам підписувати. І по справедливості дуже важливо класти собі питання не за що це мені все зі мною стається, так, оця вся ситуація, а для чого мені це, до чого я йду і що я хочу отримати. По справедливості потрібно, це старший аркан, так, треба навчитися приймати, так, причинно-наслідкові зв'язки, розуміти це життя, розуміти ситуації, які у вас стаються. Тут всі ситуації, до речі, з юриспруденцією будуть вирішуватися. Адвоката, може, кому треба, як то ви собі знайдете, чи людину якась, яка ось у вас з'явиться, яка працює, в принципі, в цій сфері, і вона може давати вам круті, класні поради. Взагалі собі самому треба тримати себе все-таки в руках і по справедливості не перенавантажувати одну чи іншу сферу життя. Отут треба тримати такий максимальний баланс, правильно харчуватися. До речі, вам тільці потрібно буде в цьому місяці обов'язково, і емоції свої контролювати. Ну, це ви вмієте робити, так, але тут емоції треба контролювати з самим собою навіть. Так, карта для тільця. Двійка мечей. Двійка мечей – це у нас про вибір. Якийсь важливий на вас чекає вибір. І дивіться, тут навіть така боротьба. Це всередині вас може бути боротьба. Ем, знаєте, дві сторони борються, і вам хочеться і туди, і сюди. Але вибір може бути тільки один. Е, якщо ви щось одне вибираєте, від іншого прийдеться відмовлятися. І цей вибір, до речі, він може бути тяжкий. Знову дивіться, у вас дві чаші на весах, да? Два меча у вас стає. Тут треба буде щось у собі відкривати і щось із свого життя відпускати. Чогось треба буде точно позбуватися вам по двічці мечей. Це може бути навіть люди якісь, знаєте, яких ви просто відпускаєте. Двійка мечей – це ще, знаєте, така ситуація, коли от, е, ви довго е, тримали на щось очі закритими, і зараз ви їх нарешті відкриєте і скажете, так, все, мені це більше не підходить, мені треба щось по-іншому робити. Або навпаки, якась ситуація була довго-довго-довго, в якій ви там розбиралися, щось копалися, ви тепер скажете, так, катіся, ну все просто, на що воно мені потрібно. Ну, давайте ще.
Дев'ятка пентаклів, ну ж прекрасна карта, прекрасна енергія у вас. Подивіться, урожай. В цьому місяці ви будете вже збирати урожай. Ви можете похвастатися, ви можете показати, проявити себе. Обов'язково це робіть. По дев'ятці пентаклів, це воно, знаєте, я можу собі дозволити. І отут, скоріш за все, багато хто буде, знаєте, от цю свою, як воно по-українськи, ем, жабку свою, да? Яка вам не дає на себе грошики тратити, дорогі тільці. От зараз ви її будете пропрацьовувати, і вам потрібно буде навіть вкладатися в себе, вам потрібно буде собі і іншим показати, що я собі можу щось дозволити, і собі це дати. Це приємне, так, якесь задоволення, може хтось тут щось собі піде купляти, або ви якісь гроші, до речі, по документах, якісь документальні справи, і ви тут будете отримувати якісь гроші, вам будуть приходити по дев'ятці пентаклів, тому що це ж у нас часто карти таких утримання, так, ніби це вам дають, вам надають якісь ресурси, але при тому всьому вам же ж тут прийдеться від чогось відмовлятися. Тому тут можуть бути якісь відносини іще з людьми, да, пропрацьовуватися, що якась людина, вона вам буде якби виплачувати ці гроші, але може відносини будуть закінчуватися, або людина буде виплачувати вам гроші, а вам треба буде потім від чогось відмовитися і переходити, так, може якісь документи ще підписувати. Так, і ще карти для тільців на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Семірка мечей, диявол на дні колоди. Ой, так, і, і двійка мечей. Будьте обережні у своїх виборах, любі мої, і взагалі будьте обережні з, знаєте, з якимось своїми потаємними бажаннями, тому що ви тут захочете через страх якийсь ваш, отак, у нас на дні колоди диявол, ви через якийсь свій страх захочете втекти від проблем, можливо, їх не замітити, їх не пропрацювати, знаєте, якось все скрити, розтіряти, тихенечко собі, знаєте, звідкись втекти. І це ще у нас карта обману часто. У вас тут може, у вас може хтось обманути, у вас може якісь такі ситуації складатися. Якщо ви щось будете губити, наприклад, то тоді вам потрібно просто відпускати ці речі, так, воно все іде геть. Але по дияволу тут можуть бути якісь маніпуляції, і можуть бути якісь, знаєте, якась не зовсім правдива інформація, або її буде недостатньо. Ви ще не зовсім чітко будете розуміти цю інформацію. Давайте ще карту. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це про рух, про дії якісь, так? І ви ніби тут, можливо, не буде можливості зробити якісь дії, або хтось вас буде обманювати, що нема можливості зробити якісь дії, нема можливості подальшого якогось руху. Ну тут явно карти вам кажуть, що треба щось робити, треба рухатися далі, треба рухатися вперед, не боятися. Ви ніби тут чекаєте підходящої хвилі.
Так, по трійці, по трійці жезлів, тут, по-перше, треба співпрацювати з іншими людьми, тому що ви саме в команді будете відчувати себе сильнішими, не втікати від людей, не втікати в цій команди. От у вас все в дванадцятому домі зараз так сосредотачується, і вам захочеться, ніби, знаєте, так спрятатися трішки. А навпаки, тут потрібно пропрацьовувати, з іншими людьми говорити. Це, до речі, може бути якісь поїздки, вам кудись вас відправляють, наприклад, їхати, а ви кажете, блін, не хочу. Або вас заднім числом кажуть, все, знаємо, що не казали, що, що там ти там не очікував, наприклад, але треба їхати, наприклад. Ой, королева жезлів, класно. Це дуже круто, тому що у вас все вийде. Ви себе відчуєте е, дуже сильно наповненими, багато тут енергії. Королева жезлів, в неї все вийшло. Жезли – це енергія, жезли – це оця дія, так? І ви зробите оцю дію. І тут, можливо, навіть, якщо вас хтось обманював, ви це розсекретите. Так? І, і нікому, кстати, якихось своїх таємниць, да, або своїх якихось планів не розказуйте, тому що у вас їх можуть е, трішки для себе стирити. От. Але ви все одно тут в виграшній позиції, ви все одно більше знаєте. Це, до речі, може бути овен, стрілець або лев. У вашому житті така жінка, яка буде вам ніби допомагати, вона буде давати вам енергію, вона буде вас вести за собою, і вона буде допомагати вам саме у цьому русі, так, вашому, так, вона буде показувати, куди треба рухатися. І, можливо, навіть тут пропрацьовувати якесь по, по семірці, по семірці мечей оці ваші страхи, від чого ви втікали. Також ця королева жезлів, це може бути якась ваша колега, і вона тут допоможе вам або розкрити якийсь обман, або зрозуміти, знову ж таки, щось для себе тут. Ну, у вас все вийде. Якщо ви входите в цю енергію, то у вас все вийде. Ви все одно берете в свої руки, і королева жезлів, вона от завжди, їй не страшна відповідальність. Так? І от ця відповідальність, ви її берете, ви щось дієте, рухаєтеся, спортом можете навіть почати зайнятися. Так, і ще колода. Карта для тільців на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Дев'ятка жезлів. І знову жезли, подивіться, ви тут, знаєте, ніби мусите якийсь вибір зробити, і потім ви починаєте от конкретно так діяти <laughs> тут. Дев'ятка жезлів – це у нас кульмінація якихось подій, якихось справ. І подивіться, ви скільки всього вже багато всього зробили. Да? І далі тут захочеться ніби трішки відпочити. Дев'ятка жезлів – це завжди таке якесь може бути відгородження від інших людей. Типа як від трішки відійду, залишіть мене в покої, дайте мені відпочити, я дуже сильно уставший, там я вже стільки всього зробив. Але це в нас карта кульмінації. Вона говорить завжди, що от трішки собі відпочинь, але все одно дотягни до десятки. Зроби це завершення, навчися от, е, передавати відповідальність кудись далі, передавати, от щось зроби, зрозумій, як воно працює, а далі все передавай.
Так, і це може бути перетин навіть якогось кордону у вас в цьому місяці, можете кудись поїхати, наприклад, навіть на відпочинок можете поїхати. Тут дуже важливо не перенавантажувати себе навіть якимись подіями. Давайте собі можливість відпочивати. Я, звісно, розумію, що ви тут хочете, у вас, ніби, знаєте, таке відчуття, що у вас от все-таки, знаєте, візьме, отак от, ви скажете, все, дістало, я все змінюю, я все роблю, але пам'ятайте про свій фізичний і духовний відпочинок також. Не, не треба от прям себе якось дуже сильно заганяти. В кінці вони, до речі, ви трудоголіки. І ще раз королева жезлів вам вийшла. Карта повторюється, подивіться, дві королеви жезлів. От ця жінка, це точно вона у вас програється, так? І тут е, вона вам, я тут, тут вона більше вам як ніби як допомагає, вона вас більше виводить, так? І якщо це ви, то ви тут взагалі, ну, вам, вам захочеться рухатися дуже-дуже багато, вам захочеться от прям конкретно діяти. Королева жезлів, вона, особливо коли так часто випадає, да, ем, вона повторилася, то вона говорить про те, що от, от в мене є ця сила, я її зараз реалізую всю. І ще карта для тільців. І ще раз семірка мечів. У вас другий раз вийшла семірка мечів, подивіться. І знову ви звідкись втікаєте. Ви ніби як прихватили, це, до речі, від вас можуть, да, отут якась лиса у вас, від вас можуть щось ем, прятати, да? Ви, може, комусь щось розказали, і ви, від вас ця людина, наприклад, так тихенько забрала всі свої речі і пішла геть. Або вам тут потрібно буде щось, можливо, ховати від інших людей, ви самі будете щось недоговорювати. Отут тоді дуже важливо в цих всіх пропрацюваннях розуміти, що вам треба собі правду говорити в першу чергу, да? Не обманювати себе у своїх відчуттях, те, що ви відчуваєте до себе, до цього світу. Так, і ще хочу вам, саме мої карти перевернулися. Помірність і король мечей. Так, тут щось у вас пов'язане іде з тим, що потрібно, ну, по-перше, якийсь король мечей, це у нас повітряна стихія, так, це, до речі, може бути і, і тато ваш, це може бути якийсь брат, чоловік, наприклад, людина, яка більш така стримана, в емоціях своїх вона стримана, і о, це може бути як наставник для вас, вчитель, якийсь лікар, так, який буде вам говорити, що від чогось треба знову відмовлятися. Тут у вас по помірності не треба спішити, і це, знаєте, йде така відмова заради свого зцілення, заради якоїсь своєї такої цінності у вас, дорогі тільці.
Да. Король кубків вам виходить, подивіться, емоційна якась така цілісність у вас. Вам треба навчитися ніби віддавати, е, страхи свої пропрацьовуєте. Ну, тут дуже багато страхів у вас, подивіться, у вас на дні колоди трійка мечей, десятка мечей, вісім мечей мені вийшло. Коротше, тільці, у вас от таке йде пропрацювання дуже сильно цікаве, да? От цих якихось таких обманів, якогось непорозуміння, тут якісь по справедливості взагалі обмани якісь вони викриються. Це може бути навіть щось прямо з законом пов'язане конкретно, да? З якимись документами. Але пам'ятайте, що ви в позиції королеви жезлів, так? Або якщо ви чоловік, то у вас така королева жезлів, вона з'явиться. І вона допоможе вам відкрити ці всі таємниці. Вона вас прям носом туди тикне. І от її слухайтеся, тому що вона вас буде дуже сильно просувати тут. Ну, давайте ще оракул. Оракул для тільців на тиждень. З... Ой, на тиждень, на місяць. На квітень дві тисячі двадцять п'ятого оракул для тільців. Так, медитація на креатив. Знову креатив, вогонь. От у вас дуже багато буде вогню, дуже багато буде дій у цьому місяці. Може, хтось дійсно буде малювати, або вам потрібно буде щось руками робити і взагалі реалізовувати цю свою енергію. Її потрібно бігати, спорт, так, якісь щось руками будете робити, можливо. Дійсно, у творчість можете тут якось входити. І взагалі вам треба якось креативно дивитися на всю ситуацію, на всі ці речі. Слухайте, обов'язково мені напишіть у, у вас, що це, що це у вас з королевою жезлів і семіркою цією мечей пов'язано. Отак, дуже-дуже цікаво. І як ви оцю креативність свою, так, це в ситуаціях якихось можуть у вас прям креативність проявлятися ваша, коли вам м, ніби ви по-іншому почнете дивитися на речі, ви по-іншому почнете їх сприймати. Навіть якісь, може, комунікації з іншими людьми ви почнете сприймати зовсім-зовсім по-новому. Так що так, дорогі тільці, такий у вас цікавий <laughs> місяць вийшов. Я чекаю на ваші фідбеки, на ваші коментарі, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!